Бажан пише поему Данило Галицький не просто так, тому що в сорок другому році, оскільки в росіян не було гарного зразка лицаря, який боровся з тевтонами, а їм він не треба було, то раптом московські історики написали статтю про те, що Галицький, значить, князь Даниил Галицький защищав русский язык і русский народ. Ну, хотіли князя Данила якось московську прописку в паспорт поставити.
Ну,
І Бажан пише дуже свідомо, пише цю поему Данило Галицький. Вона художньо така середня.
щоб показати, чий князь. А.
І там я звіряла дві редакції, бо йому там влетіло за першу редакцію, бо йому, отже, в першій редакції там іще, не пам'ятаю, здається, було дванадцять лексем України і похідних від неї, в другій редакції лишилося вісім, тобто над кожною лексемою треба було. Але в кожному разі потім ще доєдналися історики і так, таки відбилися.